Привіт всім! Ми живемо в такій місцевості, де дуже-дуже багато природи. От там видно, місцеві називають парк, а насправді це справжній ліс. І з іншого боку також ліс. І у нас така занадилася зараза, як яструби чи якісь інші хижі птахи до наших курей. Ось маленький курничок, де зараз на даний момент живуть два півники амараукана. Заховались, показати не можу. У них зверху є сітка. Оця зелена металева сітка, вона, в принципі, їх убезпечує. А тут поряд вигул попід паркан для курей. І от чим хочу поділитися, побачу, як буде працювати. Спочатку чіпляла червоні тряпки. Мені сусідка порадила, знайшла якісь шорти, футболку, <laughs> що було яскраво червоного кольору. І поклала ще на стовпчики отакі планки дерев'яні. І нічого воно не допомогло, бо я виходжу тільки що з хати, всі курочки заховалися, он будиночок їхній, ніде нікого не видно, що я їм їсти давала, не з'їжено. От, виходжу з хати, отут на паркані, на профнастилі сидить якась здорова чупакабра крилата сіра. І зреагувало на мене, почало крилами махати, злетіло. Я перелякалася, тому що двох курочок амраукана уже з'їли. Он зовні, до речі, одна курочка ходить, це вона злякалась, коли я нитки мотала. Зараз наближу чуть-чуть, ще у нас не все прибрано на зиму, але і пір'я валяється, тому що там була з'їжена отака сама маленька курочка. Це, здається, навіть півник, тому що шия трішки довша, срібляста амраукана блакитна. Всі інші позаховувались в курник. І ось я побачила такий лайфхак, що взяти просто нитки для в'язання і так не сильно густо насотати, що це має відлякати яструба і інших хижих птахів. Дуже сподіваюся, що це спрацює, тому що дуже шкода пташечок. Можливо, ще комусь. Ох, дивіться, ну це в нас ворони літають здорові такі. Не думаю, що ворони <laughs> сідають, вони хіба що їжу поз'їдають, там, яку я курочкам сипала. А тут, ой, тут в мене ще помічник. <laughs> Такий. Так що отакий лайфхак. Можливо, комусь допоможе також. Будь-який светр можна розпустити. У мене взагалі якісь старі нитки. Отак боремо.